Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож світом культурних рослин. Це ті рослини, які люди вирощують, щоб їсти смачненьке й бути здоровими. Готові? Тоді полетіли! Культурні рослини – це наші друзі, яких люди навчили рости великими й смачними. Колись вони були маленькі й дикі, а люди їх приручили. Тепер у нас є солодкі яблучка, соковиті кавуни і хрумка морквичка. На великих полях ростуть пшениця, кукурудза і соняшники. З пшениці печуть запашний хлібчик і варять кашку. Кукурудза – це смачний попкорн і солодкі качани. На городі живуть морквинка, бурячок, капусточка й гарбуз. Морква дарує здоров'я нашим оченятам, щоб добре бачити. Картопля – це смачна пюрешечка та хрумкі чипси. У саду ростуть яблучка, груші, сливи й вишеньки. Вони такі солодкі й соковиті. З них роблять компоти, варення і смачнющі пироги. На кущиках достигають полуниця, малина, смородина й агрус. Вони маленькі, але дуже смачні й корисні. Влітку ми збираємо кошики, повні ягід. Солоденько. А тепер пограємо. Які рослини спочатку були маленькі й дикі, а люди зробили їх великими й смачними? Всі культурні рослини. Молодці, малята! Велике спасибі сонечку, дощику й добрим рукам людей. Завдяки їм у нас є стільки смачних овочів, фруктів і ягід. Обіцяйте завжди доїдати все до крихточки. До нових зустрічей!